Привіт! Перед початком історії я хочу попросити тебе підписатись. Так ти допоможеш у розвитку каналу та не пропустиш нові історії. Півроку тому я зіткнувся з незвіданим. Почнемо з того, що я захворів, і мені довелося лягати в лікарню. Лікарняна метушня втомлювала, але тут вже не посперечаєшся. Перші тижні я просидів у палаті, бо мені сказали, що я залишуся тут надовго. І все б нічого, але ночі в лікарні були нестерпні. Щось схоже на скрегіт і стогони внизу не давали заснути. А від розпитувань лікарі лише відмахувалися, посилаючись на марення від температури. На третій тиждень до мене в палату підселили Антона, трохи дивного хлопця, але це краще, ніж самотність. І в одну з ночей я нарешті заснув, не чуючи страшних звуків. Я не знаю, скільки проспав, але розбудив мене переляканий Антон. Його трясло, він був весь спітнілий і бурмотів нісенітницю, що його наче хтось кличе. Я сказав, що це всього лише кошмар, і відвернувся на інший бік. Вранці, коли мене розбудили на процедури, я дізнався, що мій сусід по палаті зник. Цілий день я не знаходив собі місця і вирішив дізнатися про цю лікарню якомога більше. Розпитувати персонал було марно, тому я попросив свого друга полазити в інтернеті. Але через пару годин друг сказав, що нічого страшного тут не було. В шістдесятих пропала медсестра і тільки. Знову ніч. Я прислухався, але було тихо. Лише медсестри розмовляли на посту. Я закрив очі і провалився в темряву. Андрію! Я схопився і озирнувся. Нікого. І знову. Андрію! Ламаний голос проникав прямо в душу. Я схопився і пішов на поклик. Немов на автопілоті, я рухався до сходів вниз. Медсестри вже спали, тому ніхто не йде за мною. Андрію! Я спустився до дверей, що вели в підвал. Темрява. Я побачив лише її, коли відчинив двері. Благо, у мене є ліхтарик на телефоні. Я його включив і пішов уперед. Обшарпані стіни, запах іржі і вогкість. Цілком нормально для такого місця. Андрію! Почулося вже ближче. Я дійшов ще до одних дверей. Відкривши їх, я ахнув. Усюди кров і шматки м'яса. А в кутку лежить маса, яка пару днів тому була Антоном. Я мимоволі закричав.
Мені на плечі лягла чиясь рука з кігтями. Я обернувся і побачив дівчину в медичному одязі. Медсестра. Я позадкував до стіни, а вона підходила все ближче і ближче і шепотіла. Не бійся мене, я ж медсестра. Її голос звучав як тисяча голосів. Він бився ехом об стіни і повертався назад. Мене скував страх. Вона була зовсім поруч. Не бійся. І воно стрибнуло на мене, жадібно відкушуючи м'ясо від моєї руки. Її довгі кіхті розрізали моє тіло так само, як гарячий ніж масло. Я втратив свідомість від болю. Отямився вже в світлій кімнаті, весь в трубках. Я живий. Після я розпитав медсестру, і вона сказала, що мене знайшли на сходах, а рани мої, вони невідомого походження. Я сам до кінця не розібрався, що було у ту ніч і хто мешкає в тому підвалі, але я знаю, що я бачив, і шрами на моєму тілі будуть нагадувати мені все життя про це. Друзі, я вдячний кожному із вас за перегляд. Якщо вам цікаво, то не забувайте підписуватися та тиснути лайки. Для вас це десять секунд, а для мене та для розвитку канала це дуже важливо. Також пишіть у коментарі, які історії хочете чути у моїй озвучці. Дякую всім за увагу та до зустрічі у нових історіях.